Чин похорону за покійним Олегом, який увійшов у вічність.
Таке відчуття, що ти поруч зі мною, що то було кіно і нема того болю.
На Львівщині попрощалися з Олегом Турком, більш відомим як Лесик. Хто прийшов віддати останню шану співаку уже за хвилину, а також що каже син Олега Турка та якими були останні дні Лесика у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Не залишай мене, ти моє все, що є.
По його житті це ще не фінал його.
Нова пісня не знаю коли, але повертатись я збираюсь.
Олега Турка, більш відомого під псевдонімом Лесик, вчора провели в останню путь. Нагадаю, музикант помер двадцять другого листопада у віці п'ятдесяти восьми років. Прощання з артистом відбулося в церкві святих апостолів Петра і Павла в Новояворівську на Львівщині, де він народився. Похоронна служба розпочалась о дванадцятій нуль нуль, після чого Олега Турка поховали в селищі Івано-Франкове. На церемонії прощання була присутня його колега і подруга співачка Наталка Карпа.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
Легких тобі хмаринок, Олежику. Помоліться сьогодні за його душу, хто його знав та любив. Світла пам'ять, написала артистка і показала кадри з похорону.
Вирушати до Івано-Франківська.
Згадую, коли з ним їздила на гастролі, то завжди їздила з таким особливим якимсь натхненням, щастям. Я розуміла, що буде дуже добре, дуже... Е, інколи животи надривали. Ми так деколи реготали, що...
Що тут таке? Я вже палець поранив, курче, як я завтра грати буду.
Де ти такого кактуса знайшов?
Я тобі кажу, я певно собі накупаю до Дуянова завезу.
Та Лесик.
Давайте проведемо. Бо він служив, але через здоров'я його, відповідно, сказали, що краще йди лікуйся. І він так опікувався своїми хлопцями, яких лишив там. Він казав: Наталюнь, мені треба їм зібрати на машину, на дрона. І ми от мали дуже багато з ним відпрацювали благодійних концертів.
Подруга Наталка Карпа й досі не може оговтатись від звістки про смерть музиканта. Лесику, ну як так? Бачились останній раз, і ти казав, що треба планувати нові гастролі, що трохи наберешся сил і поїдемо, а тепер ти на гастролі з твоїм Кузьмою відправляєшся. Я дуже любила їздити з Лесиком на гастролі, почуття гумору у нього було від природи. Скільки історій, скільки завжди позитиву та того Наталюнь будемо запалювати. Пишу і бачу тебе на Варшавському вокзалі, миючого вітрину автобуса Жартуючи, що треба відпрацьовувати проїзд з гітарою на сцені Чиказького театру, розчуливши весь зал, коли під коляду в унісон плакали та донатили всі. Чи на пальмі, тримаючого активну малючку на руках, аби вона не впала в той глибочезний басейн, бо я таки на ці концерти я вирішила її взяти з собою. Дякую тобі за все, за музику, добро, мудрі поради, смішні історії, щирість та дружбу. Тебе дуже-дуже не вистачатиме, Лесюнчику. Щирі співчуття дружині Ірині, сину та всій родині. Світла пам'ять світлій людині.
Сто доріг і пройшли б ще немало, але доля сценарій такий написала, де у кожного роль і свої мізансцени. Це життя чи кіно, ми заплутались. Де ми?
Завжди, якщо зустрічалися на концертах, то це було дуже класне, веселе спілкування. Я знав, що у нього є, ну, певні проблеми зі здоров'ям, як і у кожного з нас. Але я, чесно кажучи, абсолютно не думав, що, ну, Лесика Господь забере так швидко.
Після похорону син музиканта Олег Турко вшановує пам'ять батька. Він публікує зворушливий допис, присвячений татові, та додає до нього їхнє спільні фото. У своєму зверненні він дякує усім, хто прийшов попрощатися з батьком, а також висловлює вдячність за підтримку, яку люди продовжують надсилати в соціальних мережах. Ці одинадцять з половиною місяців, які Бог подарував батькові після клінічної смерті, були дуже коротким періодом в його житті, щоб відновитись і, на превеликий жаль, не дали змогу продовжити життя, відновити творчу кар'єру і реалізовувати усі свої творчі плани. Ми будемо дуже сумувати, дорогий наш Лесик. Так шкода, що Бог забирає до себе найкращий.
Та таке відчуття, що ти поруч зі мною, що то було кіно і нема того болю.
Тепер ти поряд з Кузьмою на небі, поряд з другом, з яким на протязі всього свого життя творив і став улюбленцем мільйонів. Твої пісні будуть жити вічно в наших серцях та звучати в такт. Люблю тебе, татко, і завжди любитиму. Світла і вічна пам'ять тобі.
Нова пісня не знаю коли, але повертатись я збираюсь однозначно. Почну, напевно, з-за кордону, щоб легко війти сюди, щоб хто в Україні забув, то згадали. За кордон він якось краще пам'ятає.
Я залишаю все як є, і на руці тату ім'я твоє.
Також і журналістка та подруга Лесика Марія Панчишин публікує зворушливий допис та Каже, сьогодні на похороні хтось сказав дуже гарну фразу, що повернення Лесика після клінічної смерті було виходом на біс. Бог відпустив, а зараз він просто повернувся за лаштунки. Одинадцять з половиною місяців. Це надзвичайно мало, але так багато, коли вибір стоїть між смертю і життям. І якби зараз нам дали ще одинадцять місяців, чи навіть один, ми були б найщасливішими людьми на планеті. За цей час були злети і падіння, були моменти неймовірного щастя і миті, коли світ валився під вагою діагнозів, були сльози радості і зневіри, та попри все було життя.
В лікарні був вже в дуже важкому стані, його страшно боліло. І попри це він, він, він ніби не міг сідати навіть фізично, та, але коли я заходила в палату, і він бачив, і він якось так не хотів показати, настрашити мене чи що. Та от, от в цьому весь Лесик. Він сідав і робив вигляд, що все нормально.
Ще одинадцять місяців ми могли набрати його номер, отримати відповідь на повідомлення. За цей час ми встигли мільйон всього і головне сказати, як ми його любимо. Дякую, Лесик сам, що вийшов на біс. Дякую за всі миті з тобою. Я не прощаюсь, колись ще побачимось.
Закриваю очі, ти і я.
Нагадаю, наприкінці минулого року з артистом стався серйозний інцидент прямо під час виступу. На концерті Наталії Бучинської у Львові, де він мав представити три нові пісні, у Лесика раптово зупинилося серце. Музикант упав просто перед глядачами, а команда винесла його зі сцени. Його негайно доправили до реанімаційного кардіологічного відділення, де лікарям вдалося стабілізувати стан і врятувати йому життя.
Відспівав першу пісню, коли я вже в бокові двері побачила гітару, так напів на сцені. Підсвідомо я розумію, що під гітарою лежить він, та пішла піна якась незрозуміло, що взагалі незрозуміло було, що відбувається. То не могла прийняти, що, ну, я ніби мала би зрозуміти, що сталося, і я того не приймала. Я пам'ятаю, як я до нього кричала, що ти не маєш права.
Одразу після того, як його доправили до лікарні, серце знову зупинилося. Медикам довелось повторно проводити реанімацію.
Їхали в лікарню, і його забрали в червону зону, надовго забрали. Для мене то була ціла вічність. Ну і як потім виявилося, на годині десять просто була записана година смерті. Закінчилось все просто без шансу. Після того, як вже був записаний час, вони почали ще реанімаційні продовжувати дії. Просто, якщо я правильно пам'ятаю, на одинадцятий розряд вони таки завели серце, не, не побачили ні крововиливів ні в серці, ні в, ну, Ні в голові, ні інсультів, ні інфарктів, ні тромбів.
Після перенесеної клінічної смерті та реанімації дружина Лесика зробила гучну заяву. У грудні минулого року вона публічно розповіла, на її думку, на її чоловіка здійснили замах. За словами Ірини, під час обстеження в його крові знайшли коктейль ліків, несумісних із життям. І вона називала те, що сталося, цинічним отруєнням. Тоді музикант дивом оговтався і навіть повернувся на сцену, та, на жаль, тепер його серце зупинилося остаточно.
Якщо забуду, ти забудь, якщо забуду.
Це був намішаний коктейль із препаратів, несумісних із життям. Наступного дня в реанімації Олег пошепки намагався нам щось сказати. На моє запитання, чи вживав спиртне, заперечив. Дійсно, у крові алкоголю не було.
Я з людиною живу тридцять років. Я знаю, суїцидальних настроїв в нього не було, що він планував коляду в Пальма-де-Майорці і так далі, щоб оці натяки, що, можливо, він сам так красиво хотів піти з життя, щоб бабахнутись на сцені. Ну, такий бред був, на жаль.
Зараз себе так себе чую, як після лікарень, як після операції на серце. Я довго відходив, але відійшов. Все-таки вважаю, що відійшов, хоча зараз часто ще попадаю в різні заклади. Я поправляю здоров'я, але ходжу і оживаю.
Раніше його син розповідав, музикант багато років мав серйозні серцеві захворювання. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Лесику провели надскладну операцію. Замінили чотири клапани та аорту. Попри поради медиків утриматись від навантажень, він швидко повернувся до концертної діяльності і продовжив виступати. Зокрема, регулярно організовував благодійні концерти на підтримку Зе Ес У.
Дай Боже щастя, чи на Донеччині інакше говорять. Не думайте, що я бульбу купаю. Ми окопуємося, щоб тримати оборону.
Треба було по першому такому, хтось тільки казав, що можна там виступити і задонатять, щось дадуть, завжди їхав, робив.
Благодійні концерти були зроблені для того, щоб ми, ми проводили збір. Збір різного і на дрони, і на, на машини, на колеса, на всякі такі штуки.
Ви зробили концерт, я гарно відіграв, і ви знаєте для кого. Я завжди піклуюся за своєю бригадою. сто третя, шістдесят п'ята, так як я завжди.
Наступила на нашу землю. Вона наступила скоріше, але так вже повномасштабно наступила зараз. Я щось думаю, що того року буде кінець тої війни. По різних нюансах. По різних, я вже такий аналітик, що просто капець. Я думаю, що з того, чи китайці, чи що, ну, коротше, чи русських настрашать, ну, щось буде таке, що мусить закінчитись. І я вірю в то, за прекрасний день перемоги, що він був того року.
Я встаю і знову йду. Я залишаю все як є.